Кінець квітня, дорога до Миколаєва. Сонце, тепло, перші овочі та фрукти на базарчиках вздовж траси. Земля дає людям працю і змогу забезпечувати свої сім'ї. Але для такої праці потрібен насамперед мир. Ми на блокпосту на в'їзді в Миколаїв. Тут майорять синьо-жовті прапори, а трішечки далі велике панно «Миколаїв, ми Україна». Ось так стоять хлопці тут на під'їзді до міста, укріпивши цей під'їзд, поставивши такий блокпост для того, аби зелені чоловічки не увірвалися в Миколаїв. Миколаїв – місто стратегічне, Миколаїв – місто морське, Миколаїв – місто суднобудівників. Але ми підходимо знову до цього блокпоста у цьому сонячному, прекрасному місті, у Миколаєві, в Україні. Чи можна вас попросити представитися?
Да, я Чернов Валентин. Мы народное ополчение города Николаева.
Скажіть, будь ласка, від кого охороняєте місто?
От сепаратистов, от террористов, ну и спокойствие, хотим, чтобы было спокойствие в нашем городе.
А сьогодні в Миколаєві спокійно?
Да, благодаря нам спокійно в Миколаєві вже майже, наверное, місяць. До цього було неспокійно, але як наша організація з'явилася, то сразу стало дуже, дуже спокійно.
Знаєте, мабуть, такі організації, вони свідчать про те, що народ сам охороняє свій спокій, своє місто.
Так, ви праві.
Але ми бачимо тут поруч з вами Державну автоінспекцію.
Державна автоінспекція, ми працюємо поруч з ними. Вони нам допомагають, а ми їм допомагаємо. Ну і правоохоронні органи, вони захищають нас і захищають Державну автоінспекцію.
А є довір'я до правоохоронних органів сьогодні у людей?
Да. Зараз є довіра, бо ми спілкуємося вже не першу неділю здесь з ними. Да. Бачимо, як воно.
Скажіть, будь ласка, були випадки, що намагалися проникнути якісь терористи, якісь сумнівні люди, сумнівні особи?
На щастя, ще не було таких випадків.
Я думаю, що дуже, дуже буде все гарно в нашому городі. Ну, будемо надіятися
На порядок.
на порядок, да, на порядок.
І справді хочеться, аби в нашій Україні від заходу до сходу, від півночі до півдня був порядок. Ми всі однаково хочемо, аби наша держава розвивалася, аби в нашій державі посміхалися люди, аби ми всі могли вільно проїжджати. І справді хочеться вірити, що такі блокпости, які ми вже пережили у себе, щоб їх теж тут пережили люди, ми могли мирно, спокійно жити в своїй державі. Але чи Путін дасть це зробити нам?
Я думаю, що ні, не дасть. Я думаю, що ні, не дасть, бо видно, що у нього великі плани на Миколаїв, Херсон, Одесу, Донецьк, Харків, Луганськ. Ну, поки що, бачите, як Миколаїв показав себе як справді патріотичний город. І я думаю, що Миколаїв — це не Донецьк.
Скажіть, будь ласка, Путін недавно сказав, що це все Новоросія чи Новоросія. Люди відчувають себе тут новоросами?
Ні, люди не відчувають. 80% миколаївців не хочуть бути росіянами. 80%.
Люди будуть захищатися?
А як же? Нас вже біля 3000 добровольців, які готові брати в руки зброю і захищати свою батьківщину.
Це тоді, якщо не справиться влада?
Да, так.
Отож, не Новоросія, Україна. Скажіть ще, будь ласка, а для чого Путіну потрібен оцей пояс?
Я розумію, це щоб з'єднати Крим з Молдовою, з Придністров'єю, да, дати можливість захватити Чорне море повністю і перекрити дорогу до моря.
З Придністров'я?
І
Наскільки Україні потрібен вихід до моря?
я думаю, це крайне важливо мати своє море, вихід в море. Там же, ви знаєте, є і газові свердловини, і торгові у нас відносини з другими странами. Так що я розумію, що це дуже важливо економічно.
Я дякую вам і я дуже хочу побажати вам миру і спокою.
Нема за що. Ми дуже щасливі, що ви до нас завітали. Передаю Галичині привіт від Миколаєва і кажу, що ми всі одна єдина Україна і будемо разом боротися з несправедливістю і з Володимиром Володимировичем Путіном.
Нас люб'язно запрошують до вагончика. Ті, хто дивився наші програми з Майдану, мабуть, пригадують, бо ми розповідали про такі вагончики і на Київському Майдані. Сьогодні ми в Миколаєві.
Кімната відпочинку, штаб, ну це все. І роздягалка, ми тут все. І согріваємося, і обідуємо. Так, отак от ми живемо.
А хто допомагає вам утримувати такий блокпост?
О, допомагають багато людей, багато дуже небайдужих людей, які приходять, приїжджають з других районів міста, привозять харчі, воду. Ну, все привозять люди. Так що ми тут, слава Богу, не обіжені, не обіжені, да. І навіть не просимо допомоги, тому що люди нам щиро допомагають.
Самі допомагають.
Да. Хто піском, хто мішками, хто холодильником, хто телевізором, хто це мебелью, хто шторики подшив, хто. Даже таке, да, у нас таке даже. Все дружно.
Акуратно, акуратно, чистенько, і навіть оці шторки мають сліди такого доброго прасування. Чиїсь гарні, теплі руки зробили це все, аби нашим хлопцям було тут затишно і зручно. Миколаїв живе своїм життям. У місті працюють магазини, акуратно підметені вулиці, водна гладінь ловить промені сонця. Важливий центр промисловості, суднобудування, морський порт. Миколаїв – одне з тих міст, що забезпечує Україні вихід до моря. Це розвинутий промисловий регіон. Машинобудівна галузь промислового комплексу Миколаївської області є провідною галуззю для регіону. До цієї галузі входять три потужних підприємства суднобудування, низка підприємств, які забезпечують виробництво суднового обладнання, та інші підприємства машинобудування, які визначають специфіку промислового комплексу Миколаївщини. Найбільшими підприємствами цієї галузі є три суднобудівні заводи. Основною продукцією цих потужних підприємств є танкери, судновантажні судна, контейнеровози, рефрижератори, траулери, плаваючі готелі, катери тощо. Миколаївщина – це ще й кольорова металургія, харчова промисловість, легка промисловість, добувна. Словом, багатий край. В чому інтерес Путіна? Що він хоче?
У Путина всего-навсего имперские амбиции. Ничего, ничем другим это описать ну, невозможно. Он уже вот на днях заявил же, что вот он видит Николаев, Одессу, Херсон, это Малороссия, они всегда должны быть в составе Российской империи, и Украина это в составе Российской империи. И сейчас там поднимаются, муссируются вопросы возобновления монархии. Скорее всего, что там просто с головой уже все не совсем так, как нужно. Понимаете?
Ну, это так, чтобы ласково и нежно.
Люди відверті і відкриті, кажуть так, як думають, і в цьому правда. А ще вони аналізують події, мабуть, краще від будь-яких аналітиків та соціологів. Що вас змушує тут стояти? Чому ви тут стоїте?
Ну, я тут стою, потому что сейчас как бы наше дежурство. А после того, как я набил морду Цареву, на меня объявили охоту. Меня зовут Александр Янсен, поэтому вот такая у нас ситуация.
Скажіть, будь ласка, а от дуже небезпечно все це зараз в місті, в Миколаєві?
Ну, опасностью это не назовешь, тревожно, будет правильно так сказать.
То, що ми побачили сьогодні на півдні, і ви втримали то, що ви змогли зробити, це велика честь вам і хвала. Бо це є наша держава, це дійсно наша держава, і тут.
Если бы еще держава была на нашому боці, а так.
Ні, хлопці, за державу так не можна сказати, тому що держава, чекайте, ні, чекайте, ну ті, хто прийшли до влади, їм вони ще тільки 2 місяці, дайте нехай попрацюють, а потім вже казати, як вони, чи вони погані, чи вони гарні.
Де-факто так и есть сейчас.
Але то, що великі зміни відбулися, то, що є, це вже велике досягнення, як для вас, так і для нас, так і для наших дітей.
Вы слишком много поблажек для новой власти даете. Я с первого дня, как пришла власть, сказал, на сегодняшний день пришло время решительных, ответственных лидеров. Если эти лидеры, которые пришли новые, не хотят брать на себя никакой ответственности, мы видим, что получилось. То, что Крым у нас отжали, это виноваты наше правительство, не Путин. Я видел воинов, которые были готовы сражаться, отстаивать своих семьи, свою землю. Их просто предали. Их предало вот это вот новое правительство.
А ви бачите якогось лідера, який міг би бути справжнім лідером і очолити такий рух?
Я их не вижу там. Там нет этих лидеров. Все лидеры находятся снизу.
А от народяться, підуть ці лідери знизу?
Я думаю, что пойдут. Когда мы победим Путина и дойдем до Кремля, мы обязательно пойдем и будем управлять своей страной сами. И нас уже никто не остановит.
Скажіть, будь ласка, от ви відчуваєте себе росіянином, українцем, ким?
Українцем.
Українцем. А як ви сприймаєте те, що от Путін каже «Новоросія»?
Він бреше.
Украинское национальное единство начинается в Николаеве. Мы это движение начали, мы показали, что не нужно бояться каких-то картинок, не нужно бояться прессы, не нужно бояться вранья вот этого пророссийского. Нужно просто дать кому-то по морде И сказать, что мы украинцы все, русскоговорящие, китайскоговорящие, этнические украинцы, мы все жители одной страны, древней и великой.
Я стою поруч з цим відважним чоловіком, з цим відважним воїном і почуваю себе захищеною, незалежно, якою мовою ми говоримо, ми розуміємо один одного.
Слава Украине!
Героям слава!
Все люди со Львова, все мне говорят, вы нам браты, схід, захід разом назавжди. Все львовяне это говорят. Несмотря на то, что я на русском разговаривал с ними, у меня отец русский, я ему это говорил. Вопрос сейчас не в этом. То есть было большим открытием, что весь Львов говорит, схід, вы нам браты, мы с вами. Вот так вот. И когда мы защищали госадминистрацию, здесь стояла толпа пророссийских, которые, ну, хотели штурмовать, там, ну, был такой слух, мы стояли, защищали.
Ну, ми, значить, їдемо зараз на Херсон. Якщо можна, ми ваш візьмемо телефон, в разі чого, ну, щоб ви нам
Нас очень много было, да. Тут с их толпы идет какая-то бабушка к нам.
підказали.
Ну, это просто вот как анекдот, но это не анекдот, на самом деле это грустно. Идет к нам какая-то бабушка и с митингом, с лозунгом «референдум».
Возьму.
Ну, менты ее пропустили, только же вы ее не трогаете. Мы говорим, да кто ее будет трогать? Ну, хай пришла бабушка, видно, что не в себе. Референдум. Наши начинают с ней спорить, там, доказывать ей что-то. Знаете, это же обычная перепалка словесная начинается. Я подхожу, говорю, женщина, можно вам задать один вопрос? Вы вот говорите там за Россию, да, я говорю за Россию, да. Я говорю, скажите, пожалуйста, ваше отношение по поводу ввода войск Путиным в Крым? Это было еще месяца полтора назад. Знаете, что она отвечает? Я первый раз за 21 год заснула спокойно. Ну, о чем говорить дальше? То есть женщина 21 год спала очень плохо, понимаете, и вот Путин зашел с войсками в Крым, и она заснула спокойно. Ну вот, это такие оппоненты у нас, такая логика.
Защитите кого-то тут. Нам будут тут пенсии поднимать. Но мы вот сейчас говорим, вот вдумайтесь в то, что вы говорите, и вспоминайте вот эту вот фотографию нашумевшую грузинского отца, на руках у которого умирает сын, за которого мужчину потом преследовали ФСБ. Ведь вы сейчас, призывая за 300 рублей добавки к пенсии войска Путина сюда, вы прольете кровь своих братьев, своих сестер, своих детей, внуков. Они вот до многих это не доходит. Они кричат откровенно, что мы бандеровцы, что мы там предали родину. Хотя я не понимаю. Ну, раз мы бандеровцы, мы гордимся тем, что мы бандеровцы.
Пропаганду путинскую никто не поведется, да, но что такого нет. Промыли россиянам мозги наглухо всем. Если друзья наши, товарищи, которые приезжали сюда, с нами отдыхали, сейчас на форумах пишут, едем резать хохлов в Крым. Причем я говорю, за кого вы будете нас резать, за что? За то, что мы на своей земле, да, и как бы, ну,
Молодець, молодець.
да, все печально. Промыли мозги страшно народу. Ну, отец мне говорит, да, твою жену, отец живет в России, мне говорит, твою жену зарежут бандеровцу. А он здесь каждый год по месяцу, по два. Я говорю, папа, а какие бандеровцы, кто это такие? Может, они у вас в Пятигорске есть, ну кто такие бандеровцы? Настолько, понимаете, вроде и человек не глупый, адекватный, так промыли мозги, я не знаю, то ли они каналы смотрят эти круглосуточно путинские. Ну, просто были адекватные, трезвые люди, с которыми мы спілкуємось, там, они тоже там, мы едем резать в Крым хохлов. Ну, мрак.
Капець.
Мрак, да.
Я просто считал, что пропаганда коммунистическая, что она уже не работает. Работает еще как. И видите, опять вылезла эта гидра коммунизма, стравливание народов братских. Вот она вылезла, ленинская гидра. Вот она в 17-м году, сколько тварей-то уничтожила Ленин? Больше 40 миллионов славян. Продолжается то же самое. Призрак коммунизма бродит по Европе. Да.
Таким побачили ми Миколаїв. Такі люди живуть тут, так вони думають. А дорога веде нас далі, на український південь, до Херсона, Цюрюпинська, Скадовська, Чорнобаївки, до адміністративного кордону із захопленим Кримом.